Тут от юристи підказують, що ми наші збори повинні продовжити і ще кілька пунктів розглянути. Уже після того клубу. Це пункт який, скажімо так? Визнати то зібрання недійсним, не як зібрання церковне, а просто зібрання людей, територіальної громади і ще якихось людей, скажімо так, які тільки покушались на нашу церкву. Визнаємо ці збори недійсними?
Руки! Хто за?
Значить,
Одноголосно.
хто проти?
Нема.
Хто утримався?
Нема.
Значить, ми вже говорили, що доручити отцу Василію звернутися в органи державної влади і місцевого самоврядування, продовжити дійсно, щоб він звернувся і, по-перше, визнати ще нам треба дії сільського голови, який це все зібрав, дії, які протиправні, які не відповідають його повноваженням. І тільки навіть територіальну громаду розділяють. О, тому то визнаємо дію сільського голови як протиправними. Проти церкви, проти громади. І хто за?
За.
Потім доручити отцу Василію ми сказали, але разом з тим надіємося, що юристи наші допоможуть, щоб, оскільки вони там підписали, зроблять якийсь протокол, щоб він звернувся в суд, йому допоможе визнати той протокол тих зборів недійсним, як такий протокол, який до релігійної громади не має ніякого відношення. Дійсним є протокол наших зборів, тобто тих людей, які ходять в церкву. Так? Так. Одноголосно.
Одноголосно.
Отець Василій, як ми всі ж їздимо по Почаїв, так?
Да.
Коли ми теж збираємося і кілька разів на рік їздимо, то завжди, коли їдемо по Почаїв, то я оновлюю в пам'яті наших парафіян про ці поїздки і історію Почаєва, і історію Іова Почаївського. Святі — це ж для нас приклад, правильно? Я надіюсь, вам теж розказую життя Іова Почаївського, який цей не був великий подвижник і постник, який 100 років прожив, але він смиренно ходив в суд і судився з племінником Анни Гойської, який хотів забрати майно і церковні землі, церковні будівлі. Так що доручимо отцу Василію, як і Іову Почаївському, ходити в суд за нашу церкву і за нашу віру. Так що отець Василій, шлях до святості такий: поститись, молитись і судитись, відстаювати правду Божу. Чули?
Да, що
Яка проблема?
Нічого, я можу так сказати? Отець Владимир, я вибачаю.
То пропишіться.
Одна ще проблема, на превелику жаль, практично Дуже багатьох православних.
А хто його пропише зараз?
Ви дивіться, наскільки вони підковані і все друг другу передаємо. Чому от ми спілкуємося з іншими людьми? Чому ми не розказуємо цього всього? Типа сказав, він не розуміє нічого, він не знає, я мовчу. Я неграмотний, я нерозумний. Це ваше майбутнє. Говоріть про це, не стісняйтеся цього. Чому ви цього соромитеся? Почому-то вони в автобусі можуть вам сказати, в тролейбусі можуть сказати, а ви всі опускаєте голову і мовчите. Так нас казав той самий Алексій II, він казав, наше мовчання нас уничтожить.
Значить, отам ми оставили листівки на столі, ми вже якби зробили те, що ви зачитували, що дійсно наша церква, Українська православна, такою ми стали ще в 90-му році до незалежної України. Так що ми більші патріоти, це ми перші стали незалежними. І ми є незалежна церква українська. Незалежна — це значить самокерована. У нас є свій глава предстоятель, блаженніший Онуфрій. Його резиденція знаходиться в Києво-Печерській лаврі. А Києво-Печерська лавра – це тисячолітня лавра, це історія всієї нашої України. І мощі святих від Антонія Феодосія, які заснували, до священномученика Володимира, якого розстріляли в 18 році. Вот вона тисячолітня історія. І наш глава там, в Києво-Печерській лаврі. Про це треба знати. Якщо і ми поминаємо патріарха Московського, то поминаємо просто як духовну особу, через якого ми маємо єднання зі Вселенським православ'ям. Що це означає? Ну, ви знаєте, православна віра – це 2000 років. Вона архаїчна, вона має свою будову, яка складувалась століттями і тисячоліттями. І от коли на Різдво Єпіфаній в присутності Порошенка помянув патріарха Московського там в Софії, то тоді і Юраш – це главний ворог нашої церкви, але це главний чиновник в Україні по справах релігії. Він почав розказувати всім, що поминання патріарха Московського Єпіфаній правильно робить, тому що це вияв єднання Вселенським православ'ям. Так ми теж поминаємо, якщо де поминаємо храм, як єднання Вселенським православ'ям. Що навіть Томос їх зобов'язав, вони не мають права не поминати, якщо не поминуть, вони порушать вимоги Томоса, Томос заберуть. Це, знаєте, як от Господь над ними навіть посміявся. Ну, що від чого вони тікали, в ту пастку вони самі попали. Тому я кажу, не плюй ту керницю, тому що тобі прийдеться воду пити.
А подписи для зборів не нужно людей звертати?
Ну, в тебе є протоколи, скажімо так. О, тому то, чому, наприклад, там, коли Владислав Вишняк каже, дивіться, ваш помісний собор пише, що він є вищий орган Руської православної церкви, або архієрейський собор Руської православної церкви – це вищий орган.
Ага.
Да, це вищий орган Духовної спільноти, яка називається Руська Православна Церква, вона об'єднує більше 180 мільйонів православних по всьому світу, а це є більшість, більше 50% всіх православних в світі. І от Помісний собор, Архиєрейський собор, він в себе включає людей, єпіскопів зі всього світу. Причому росіян там менше. І от вчора у нас був священник з Америки, він родився в Америці. Це Руська зарубіжна церква. А якщо він живе в Америці, то про якого президента він молиться? Про Трампа. А про яке військо? Про американське військо. І нас це не турбує. Тому що кожен православний, який входить навіть в цю спільноту Руської православної церкви, в Молдавії це називається Молдавська православна церква. Вони моляться про свого президента, про своє військо. Ми в Україні про свою владу, про своє військо. В Росії про своє військо. В Японії про свого президента і про своє військо. Нас це не задіває, тому що нас об'єднує Христос. Але просто патріарх Московський благословляє нашого обранця, якщо блаженніший обирався, по нашому статуту тільки з числа українського єпіскопата вибирається наш предстоятель. І тільки українським єпіскопатом. Ніхто не має права назначити, ми самі обираємо. А благословіння патріарха Московського, воно необхідно, щоб всі патріархи світу його визнали як главу Української православної церкви. От тільки одна ця ціль. Причому навіть в статуту Руської православної церкви і нашому статуту немає якогось механізму, що патріарх Московський не визнав нашого главу блаженнішого. Нема. А благословіння таке необхідно, щоб донести. Чому в нього нема механізму не визнати? Тому що ми є незалежна, самокерована. То значить, ми саме керівника обираємо.
Алло. Алло.
От в цьому є наша незалежність.
Алло.
І ніхто нам адміністративно ніхто не впливає.
Да, я
Просто ми, як єдина церква Христова, де глава Христос, перебуваємо в духовному спілкуванні з православними всього світу.
Ні, вони самі собі зібралися, нас, людей, не пустили, бо не хватило мандатів і не дали нікому виступити, тільки вони виступили, проголосували, все.
От я щось йшов сюди, з отцом Сергієм розмовляв. Він каже, дайте мені лист, що у вас тут усі було, я зараз поїду на тій неділі, можу поїхати до патріарха Єрусалимського, йому принесу, покажу відео, що тут робиться.
Там я собі збори робили.
Тому що був Порошенко, він його не прийняв, а нашу делегацію на другий день прийняв, розумієте?
Всі, що за нову церкву.
Треба доносити, треба, щоб ви ділилися зі всіми, яке беззаконня робиться.
Ну, там звезли. Скільки було, я знаю, багато, 200 чоловік чи скільки.
Тому що влада буде боятися, якщо звістка про їхнє беззаконня вийде назовні, на світло.
Більше, але там було половина не наша.
Це Христос сказав, що справи дьявола – це справи темряви в темноті, боїться світла.
І наші були, і не наші. Так, литовці повно не пускали вже, навіть прихожанів не пустили.
Тому що для всіх буде видно. Тому то треба розказувати про ті беззаконня, тому писати, писати, пишіть, фотографуйте, викладайте відео про ту несправедливість, яка відбувається.
Ой, туди це як кажуть, місця нема. Я зрозумів.
Тому що, як я почав говорити, відключили мікрофон.
Добре, хорошо, давай.
Ще рік назад батюшка ходив по всьому селі, сама любима людина.
Не знаю, через що?
А за цей рік що сталося? Війна там не йде, вже 3 роки немає ніяких воєнних дій.
Да, хай беруть.